І так, друзі, ну що, всім hello. Коротше, в цьому відео після звільнення з роботи буду показувати вам свій шлях та нову стратегію з сайтом, який дає нам ось отакі сигнали. Тож, в цьому відео буду заходити суму на триста доларів нашу угоду, і якщо все буде чітко, то зроблю десь близько також там двісті вісімдесят баксів зверху. Тож, в цьому відео повноцінний гайд, як заробляти гроші в інтернеті. Тож що, полетіли, друзі. Але ж, друзі, я ледь не забув, тільки но до кінця цього місяця в нас діє акція. Ви можете безкоштовно потрапити до нашого віп-каналу, в якому ми за сьогодні зробили сорок п'ять тисяч гривень по ось отаким сигналам, які дають наші аналітики повністю безкоштовно. Наш торговий бот, який також кожну хвилину видає нам топові сигнали з якістю дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Наша стратегія під назвою Фрактал та наша стратегія під назвою саме Parabolic S A R. Це все разом з чатом та ще одним торговим каналом ти можеш забрати безкоштовно в коментарях під цим відосом тільки до кінця цього місяця. Посилання буде в коментарях. Тож ще бонусом до цього йде ще одна наша стратегія з сайтом, який дає сигнали. Тож, вибір за тобою. Якщо тобі це цікаво, посилання буде в коментарях. Ну, тут вже як би ваш вибір, тож обирайте самі. Якщо цікаво, то посилання буде в коментарях. А прямо зараз полетіло обирати вже нашу валютну пару. Саме головне, це без підпису о ті сі. І обираємо, нехай це буде у нас джі бі пі кад, переходжу на наш технічний аналіз і в пошуку пишу назву нашої валютної пари. І гортаю, шукаючи саме нашу Оанда. джі бі пі кад Оанда. Просто шукаємо, поки не знайдемо справа, що було написано Оанда. Ось це вона в нас зверху. І тиснемо огляд нашого інструменту. Далі тиснемо технічний аналіз і одна хвилинка. Сигнал на пониження. І я натискаю продати на одну хвилину сумою на триста баксів. І тепер давайте будемо з вами дивитися, друзі, вже на відпрацювання нашої угоди. Якщо угода так ідеально і далі піде донизу, то я зроблю двісті шістдесят один долар з цієї угоди. І ось, ось вам результат на лице, як то кажуть. Перші секунди нашої угоди графік ідеально летить донизу. Ось наш сайт, він нам сказав продавати. Ось графік, який пішов донизу. Саме так я і працюю, саме так я і заробляю кошти. Ну і нагадаю вам ще раз, всі посилання на цю стратегію та на всі інші будуть в коментарях під цим відосом. Мені подобається цей сайт тим, що він повністю пояснює, чому, куди ми заходимо. Дивіться, скільки пояснень. Саме так це все в нас і працює. Так, дивимося, що там з нашою угодою. А з нашою угодою, ой-ой-ой, трошки щось у нас відкат догори пішов, але ж я не думаю, що то якось критично. Тож, давайте просто з вами подивимось, що тут у нас воно буде. три секунди і...
А, так, і з нашою угодою, ага, ну в цілому так, ми щось, ух ти, трошки підросли, але ж давайте додивимось до кінця, така трошки волатильність пішла, але ж в такі моменти головне не нервувати та довіряти сайту. І ми маємо результат плюс двісті сорок шість доларів чистим прибутком, друзі. Як на мене, ну це просто ідеальний результат. Тож, в цілому, що я вам можу сказати? Саме це і є моєю самою улюбленою та взагалі самою топовою моєю стратегією. Тож, в цілому, мені дуже, ще раз кажу, подобається, що тут є у нас повне навчання. Просто подивіться, ти можеш подивитися, ось, тихо.
И сегодня в этом обучающем ролике мы раскроем тему индексов
Тож, в цілому, тут повністю пояснення індексів, як бичка, не бичка, ведміжка, де повністю пояснюється наш принцип входу в нашу угоду по ось цьому нашому сайту. І по кожному індикатору, ось давайте оновимо, що він нам тут каже. Він нам каже нейтрально, бачите, типу нейтрально. А, окей, і все, вже наш вход в угоду не актуальний. І після цього, друзі, нам потрібно, якщо ми хочемо перевірити, просто натискаємо на одну з наших індикаторів, який в нас відкритий. Ось, умовно, нехай ось так, так, тут немає. Тут бам, і от вам повністю всі ідеї стосовно цього нашого індикатору. Тут купа просто повністю пояснень, і потім нажимаємо сюди та дивимось, куди в нас далі пішов графік. Це працює в нас саме так. Як ви думаєте, піде догори чи донизу, це ми не знаємо, але ж це знає наш сайт. Коротше, ось така двіжуха, друзі. Сподіваюся, що вам цікава така тема. Якщо цікаво, то був радий вам це допомогти. Побачимось!